Раїса Перепелюк пригадує день, коли у неї трапився інсульт. Спершу різкий біль у голові, втрата рівноваги і вже майже без свідомості її доправили до лікарні.
Дома, як знаєте, у хаті, стало погано, почала голова боліти, кидає мене в жар. Дивлюся, що я тіряю, кажу, координацію. Дзвоню чоловікові на роботу, кажу, слухай, щось мені погано. Дзвоню дочці, всі поприїжджали, а я вже падаю, почти без сознання. І мене сюди привезли.
Лікарі кажуть, розпізнати інсульт може навіть людина без медичної освіти. Вирішальними є перші години після появи симптомів.
Мовлення, очі, запаморочення, обличчя, кінцівки. Тобто, якщо ви бачите, що у людини порушилася мова, бачите, порушилися рухи в кінцівках чи перекіс обличчя, ви нічого не робите. Ваше завдання – викликати швидку, яка доставить в найближчий спеціалізований медичний заклад.
Кожну хвилинку, поки інсульт не почали лікувати, гине певна кількість мозкових клітиночок, які, на жаль, потім не відновлюються. Наша задача доставити, вірніше не так, задача екстреної медичної і первинної допомоги якнайшвидше доставити пацієнта в спеціалізоване відділення, а наша задача або провести тромболізис, тромбектомію, або якщо це вже не терапевтичне вікно, то лікувати.
Коли гострий період минає, пацієнти переходять до реабілітації. Тут допомагають не лише лікарі, а й психологи. Аби уникнути повторних випадків, у центрі працює спеціальний кабінет профілактики.
Є фактори, на які ми можемо впливати загально, більш немедикаментозно. Це фізична активність, це хороша вага тіла пацієнта, достатня кількість спожитої рідини протягом дня, також відмова від шкідливих звичок, таких як тютюнопаління в першу чергу та надмірне зловживання алкоголем.
Лише за минулий рік тут вилікували понад 400 пацієнтів. Головний ключ до порятунку – це вчасна діагностика, сучасні технології та висококваліфіковані лікарі. Інсультний центр Чернівецької центральної міської клінічної лікарні на вулиці Головній, 100 продовжує щоденно надавати медичну допомогу пацієнтам. Катерина Тарасюк, новини C4.